Вітаю вас на диванчику. Темп життя сучасної людини породжує все більше проблем зі здоров'ям. Через сидячу роботу, малорухливий спосіб життя людина може зіткнутися з проблемами, які будуть заважати їй жити повноцінним життям. Сколіоз, відновлення після травм. Люди часто можуть звертатися до спеціалістів лише коли біль стане нестерпною. Саме для того, щоб привернути увагу людей до цієї проблеми, ми запросили в гості реабілітолога Антона Дубровіна. Познайомимося з ним прямо зараз. Не перемикайтесь. Вітаю, пане Антоне. Готуючись до сьогоднішнього інтерв'ю і знайомлячись із вашою соцмережею, я помітила велику кількість різних дипломів. Розкажіть, будь ласка, більше про себе і чим саме ви займаєтесь.
Доброго дня, дякую, що запросили. Так склалося, що на сьогоднішній день я займаюся тим, що мені подобається, а саме це фізична культура, спортом та здоров'я людини. Більш конкретно, я тренер збірної та дитячої команди з людьми з вадами зору. Вид спорту паралімпійський – це голбол, а також я працюю реабілітологом, тренером і масажистом.
Що таке голбол?
<laughs> Голбол – це паралімпійський вид спорту, де люди грають ворота 9 метрів в довжину, 18 метрів поле, і три людини, вони орієнтуються по розмітці. На полі клеїться нитка, на нитку клеїться скотч, вони орієнтуються тільки так. Тому що і для того, щоб урівноважити всіх, одягаються окуляри, які, можна їх порівняти з горнолижними, але там уже діти в мене займаються в горнолижних, їх заклеюють повністю, а збірні займаються вже там спеціалізовані, такі прорезинені, щоб вони були, і там поролон є, щоб закривали. Також на змаганнях клеяться очі, тому що, щоб десь там окуляри не піднялися, щоб ніхто не піддивлявся і так далі. То от якийсь спорт. Але щоб зрозуміти, про що це, це потрібно побачити.
Реабілітологія. Що це за наука така і хто такі реабілітологи? Чим вони можуть нам допомогти?
Реабілітологія – це наука про методи та засоби, які дозволяють повернути людині функціональні можливості, які втратили через там, народжені якісь хвороби, або набуті, або через травми. Або використовують для профілактики, щоб бути здоровішими і не звертатися після того, як вони затягнули хворобу, до лікаря і вже робити операційне втручання.
І чим нам можуть допомогти реабілітологи?
Реабілітолог може поділити наше життя на до і після. Наприклад, якщо ми візьмемо людину, у якої болить коліно, вона полюбляє, наприклад, там бігати, щось робити, але через те, що в неї болить коліно, вона не може це робити. Тому після зустрічі з реабілітологом він повертає людині те заняття, яке їй подобалося, але через травму вона була обмежена в цьому.
З якими травмами і захворюваннями найчастіше до вас звертаються?
Найчастіше це травми плечового суглоба, колінного суглоба, та болях в попереку або болях в лопатках. Коли болить спина, частіше люди починають одразу собі накручувати, що це щось таке страшне, що це якісь уже грижі, протрузії, але це все вбирається і лікується банальним там масажем, декількома сеансами. Інколи був у мене такий випадок, це я коли починав тільки свою кар'єру, я працював тренером, ну, ще не займався реабілітологом, я просто тренером. І я поїхав на змагання, вже працював із збірною, поїхав на змагання, і приїжджаю, мені розповідає клієнтка, що вона вважала, що в неї серцевий напад, що вона чуть не вмерла і так далі. А після того, ну, я кажу, а чому ти не написала? Та я не написала, я щось не подумала і так далі. Коротше кажучи, вона просто прокатала спину ролом, порозминала і все. Це просто був спазм м'язів між лопатками, а вона думала, що це серце.
МФР-рол, можна ним користуватися самостійно вдома чи тільки під наглядом?
Можна користуватися, але бажано, щоб хоча б запитати у спеціаліста, щоб вам показали, навчили, що можна катати, де не можна катати. То, наприклад, там, де у нас дуже близько розположені там зв'язки, це під коліном, там ахілові сухожилля, поперек не можна катати, тому що у нас, ну, вигин хребта він іде, і якраз ви коли прокатуєте, якщо у вас недостатні розгиначі спини, ну, просто кажучи, якщо у вас недостатня кількість м'язів, і ви будете катати самі хребці. Тому можете повдавлювати і можете зробити тільки гірше. Є такі роли, як дві кульки, вони з'єднані такі, і якраз хребет посередині, і ви катаєте поперек, можете прокатати. Так.
Давайте виділимо три проблеми найчастіші від людського здоров'я і поговоримо, що можна при них робити, а що заборонено. І перше – це сколіоз. Як він розпознається, як можна вирішити цю проблему?
Сколіоз – це викривлення хребта. Найпростіше його виявити – це, ну, якщо самостійно виявляти, не ходити до лікаря, тому що там лікарі, вони роблять знімок, да, і вже там виміряють ну, вірніше, кут відхилення. Якщо простіше, просто стати перед дзеркалом, подивитися, чи рівні у вас лінії, там ключиці, плече, чи не вище, чи не нижче, тазові кістки знаходяться рівно, чи кудись нахил відбувається. Якщо ці моменти, які одна з цих моментів у вас вже є, то більш за все, що якісь викривлення у вас все-таки присутні. Що з цим можна робити? Ну, по-перше, якоби одна проблема, вона за собою підтягує все інше, тому потрібно дивитися на корінь проблеми взагалом. А якщо ми беремо конкретно цей випадок, то в нас сколіоз відбувається таким чином, що, ну, хребет так, він якби твердий, він не еластичний, він не може якось далі деформуватися, крім як вже викривився і все. У нас після цього виходить, що спазмуються м'язи. Ну, тобто там от ми беремо лопатка одна, лопатка інша, посередині хребет. І у нас хребет там викривився, там, наприклад, в праву сторону. Тобто з цієї сторони будуть м'язи більш спазмовані, тому що ми будемо і сидіти якось отак, будемо сидіти. Часто бувають такі випадки, що у людей там сколіоз дуже сильний. У мене був випадок, клієнтка приходить, вона сиділа, їй було зручно так сидіти, вона художниця, вона сиділа, ногу закидувала і ще отак от прокручувала, тобто ногу ще сюди. І вона отак ось отак от сиділа. Їй було зручно, тобто у неї скручений настільки був хребет. Тому вона навіть не могла нахилитися. Тому тут виходить таке, що і наші повсякденні справи також можуть усугубляти ці проблеми. Тобто ви повинні розуміти, що у нас виходить спазм, і нам потрібно одні м'язи, які скоротилися, їх потрібно розслабити. Але це ж дивлячись, в якому віці. Ну, якщо там прийде ну, там, якась жіночка років 60, і в неї все життя. Найкраще, чим раніше, тим краще.
І що не можна робити при сколіозі?
При сколіозі не можна осьові навантаження. Коли ви берете і просто навантажите щось на себе більше. Ну, наприклад, банально там присідання зі штангою на плечах, так? Або ви берете, там, закинули якісь речі на плече і щось несете. Це вже взагалі дві проблеми. Це і однобічне навантаження, якщо на одне плече закинули, і осьове навантаження. Тобто вас скручує ще на цю сторону більше. І проблема в тому, що сколіоз потім може через те, що однобічне навантаження, може бути грижі і протрузії, тому що ви, якби в нас знаходиться всередині хребта пульпозне ядро, ну таке як кружочок, як желе маленьке. І коли от ви у нас сколіоз, він трішки викривляється, і ви це ядро починаєте видавлювати ще більше. Ну, більш простіше, можна привести до грижі.
Це да.
Також не можна робити різких скручувань при сколіозі.
Друга проблема, на яку люди часто не звертають увагу, це проблеми зі стопами. Як вони виявляються і що з ними робити?
Виявляються вони в ранньому віці, якщо це вроджені. Найчастіша проблема – це плоскостопість. Вона може призвести до зміни постави. Ну, мені здається, що проблеми зі стопами – це якраз це основа. Якщо у вас є якісь там проблеми з сколіозом або ще з чимось, то потрібно спочатку фундамент, так, а потім вже будувати. Тому що, ну, от, наприклад, ми беремо там ті ж самі Люди починають його якось виправляти, а вони ходять неправильно. Тому для більш ефективної праці я співпрацюю з лікарем-ортопедом. Він бере на себе функції діагноста, він діагностує моїх клієнтів і потім дає мені інформацію, і я вже по цій інформації складаю реабілітаційний план і працюю з людьми.
І як в повсякденному житті ми можемо працювати зі своїми стопами?
Це може зробити лікар-ортопед, він продіагностує, і вже потім можна скласти програму для того, щоб більш ефективно. Тому що ми не можемо, ну, наприклад, як оце часто дають якісь рекомендації в інтернеті, але ми не знаємо, які м'язи у нас включаються в повсякденному житті, які не включаються. Тобто в мене був випадок, що у людини не працювали м'язи, які відповідали на згинання та розгинання пальців. І тобто, коли ми ходимо, ми ж працюємо повністю стопою, штовхаємося. Але всієї людини не працювали, тому він просто ногу піднімав і ставив. Тобто можна це представити, начебто ви ходите в ластах для плавання.
Якщо стосується ноги, нас часто здавлює наше взуття, і ми вже не можемо працювати всіми м'язами ноги. І для цього потрібно, мабуть, якось їх вдома розвивати чи рушити.
Ну, це також проблема, що бувають дуже вузьке взуття носять, особливо дівчата виносять оці ж лодочки, чи як вони правильно називаються, що прям такий острий, гострий як носок роблять. Якщо просто для себе і вони втомлюються, і ви поки не хочете звертатися по якимось причинам там до спеціаліста, можна так брати, як ми вже обговорили, МФР, так.
М'ячик.
Ну, можна навіть купити м'ячик для великого тенісу, піти і потрогати навіть такий жорстокий, жорсткий.
Я брала м'ячик для тварин, звичайно, навіть підходить з паличкою.
Ну, або те, я просто знаю, що для тварин, можливо, він, я не знаю, скільки він коштує, але м'ячик для там великого тенісу чи 70 гривень, щось.
Так само.
Ну, приблизно так само. Тобто можна брати таке. І ви розкатуєте, починаєте від основ пальців, потім зовнішня сторона, внутрішня сторона, посередині, біля п'ятки прокатуєте і просто прокатуєте. Можете почати спочатку сидячи, потім уже стоячи більш навантажувати з власною вагою.
І гіперлордоз. Що це, як його визначають та як почати лікування?
Гіперлордоз – це більш перерозгинання в попереку та в шийному відділі хребта. Його можна діагностувати, просто постати біля дзеркала. Перший прояв – це коли у вас нахиляється таз вперед, і у вас, як багато людей дивляться і кажуть, що у них низ живота провалюється, так, випирає. І вже після цього потім починає укорочення м'язів по задній стороні, це розгиначі, квадратні м'язи спини, стають слабкі сідниці, стають укорочені м'язи повздовжно-поперекові, які у нас розташовуються тут. І в багатьох проблемах, коли люди качають прес, наприклад, той же самий, вони його трішки роблять, ну, як вчили в школі, можна так би мовити. А в школі як нас вчили? Фіксуються ноги і повністю піднятися, щоб там дотронутися майже до вчителя. Але це не зовсім правильно, тому що у нас скорочується м'яз тільки тоді, коли точки кріплення якби йдуть назустріч. А в нас м'яз кріпиться до лобкової кістки та до мечоподібного відростку. І от ми скрутилися, все, а далі вже, ну що, ми далі не можемо більше навантажити і скоротити його. Далі ми вже піднімаємося за рахунок ніг. І у багатьох через це вони усугубляють проблему. Але вони правильно роблять, тому що м'язи пресу також розслаблені, вони розтягнуті через те, що м'язи спини скорочені. Перше, це коли у нас починається гіперлордоз, наше тіло починає компенсувати це. Тобто гіперкіфозом, це коли у нас скручування йде плечей, грудної клітки. Це частіше помічається у жінок за рахунок того, що груди тягнуть і вони оце скручуються. І потім, якщо цим не займатися, то, як би мовити, хвороба 21 століття – це сидячий образ життя, гаджети, комп'ютери і все тому подібне. І в нас ще виникає гіперлордоз в шийному відділі. Тобто шия подається, да, так.
Комп'ютерна шия.
Це самий запущений випадок, але це якби 100% буде, якщо це не лікувати, тому що наше тіло намагається компенсувати ті ж самі навантаження, да, гравітацію і все тому подібне.
Що таке здорові суглоби і як тренуватися, щоб не зашкодити їм?
На мою думку, здорові суглоби – це рух без болю. То якщо у вас нічого не болить, все чудово ви робите, то у вас все прекрасно. Інколи навіть не потрібно щось там шукати, там, де там, де нічого немає.
Діагностувати, так.
Якщо немає в нас проблем вище перерахованих, які ми сьогодні обговорювали, і ви тренуєтесь технічно все правильно, все робите вірно, або там займаєтесь тренером, то у вас проблем з суглобами не буде. Як їх зміцнювати? Якщо ми говоримо безпосередньо за самі суглоби, то, на мою думку, це просто харчуванням. Наприклад, ті ж самі
Повишена жирами.
можна жирами, це для того, щоб трішки змащувати їх, і, мені здається, жири це більше відповідає за гормональний фон, особливо дівчат. Інколи, коли вони сідають на схуднення, вони зовсім урізають жири, і після цього може бути там і прекращаються там, і цикл у них збивається, і так далі, і тому подібне. Я говорю за колаген, наприклад, той самий желе, холодець.
Але ж колаген, він розбивається на білки в організмі.
Так, він розбивається на білки, як би мовити,
Ну, сформувати колаген наш організм має сам, бо Колаген, якщо ми їмо,
Недостатня кількість він, ну, наприклад, так же само, коли говорять, що не можемо отримати вітаміни від звичайного харчування. Ну, а яка кількість там вітамінів, це скільки потрібно...
дивлячись, що ми їмо, якщо синтетичну їжу з магазинів, відповідно.
Навіть не з того. Якщо брати домашню їжу, скільки нам потрібно з'їсти там якісь овочів, щоб отримати ту...
Клітковину?
Ні, клітковину то трішки інше.
Саме вітаміни?
Саме вітаміни.
Бобові найбільші по вітамінам.
Так, але скільки потрібно з'їсти бобових, наприклад?
Сочевиці 200 грамів закриває норму железа, наприклад.
Ну, та, це один тільки желізо. А якщо нам потрібно там групи Б, групи А, ну, все одно, це, мені здається, більш...
Льон, семечки. Ви вважаєте, без БАДів неможливо обійтись?
Я не кажу, що неможливо. Якщо людина тренується, то у неї якби розход цих вітамінів потреб трішки вище. Тому простіше і в неї і режим, і харчування трішки друге. Якщо, наприклад, не підходить там ті ж самі бобові, або, ну, бульйон, я думаю, всім підходить, а от бобові, можливо, не всім підходить, то простіше просто приймати вітаміни з часу від часу і закривати всі потреби в нашому тілі по вітамінам.
Гіпермобільність суглобів. Як це розпізнати і що з цим робити?
Гіпермобільність суглобів – це збільшення діапазону руху в самому суглобі через те, що співвідношення колагену та еластину в зв'язках в сторону еластину. Попростіше кажучи, в нас суглоб сам тримається за рахунок сухожилля, зв'язок, і далі вже сухожилля кріпиться до м'язів. І через те, що оце ж якраз сухожилля, воно більш така тверда сполука, якщо співставити з м'язами, вона і відповідає за мобільність суглоба. І якщо у людини співвідношення, ну, ми ж вже обговорювали колагенових білків до еластинових, то там вона більш еластична. І через це людина може збільшити діапазон руху. Ну, наприклад, то есть я максимум...
Сильно згинається, розгинається, так?
Так, я максимум розігнув так руку таким чином, а у людини, у якої гіпермобільність, вона може вигнути ще більше. І воно не лікується, це воно як вроджене. Тому що і частіше за все це у жінок, тому що в них більше цього еластину, вони більш гнучкі. Це можна тільки звичайними класичними тренуваннями для того, щоб зміцнити м'язи, щоб вони допомагали тримати суглоб. Ні в якому разі не можна робити розтяжку, тому що людина і так дуже гнучка, еластична, і якщо ще збільшити, то частіше за все люди, у яких гіпермобільність, вони приходять до масажиста і кажуть, у мене там болить поперек. А що ви робите? Та я роблю розтяжку. І вона розтягується, розтягується для того, щоб убрати біль в попереку. Але проблема якраз в тому, що їй не потрібно розтягуватись взагалі. Ну, розтяжку можна забути майже на все життя. І потрібно зміцнювати, поверхневі м'язи і зміцнювати глибокі м'язи, які відповідають за поставу.
Давайте підсумуємо, як реабілітація допомагає змінити життя на краще.
Як я вже говорив, що реабілітація поділить ваше життя до звернення і після звернення до реабілітолога. Вона допоможе вам повернутися до тих речей, які ви могли, ну так, які ви любите, які ви могли робити раніше. Вона зробить здоровішим, поверне здоров'я. Ви зможете робити як профілактику, зможе допомогти не запускати проблеми. Тому що, як ми знаємо, звертаються до спеціалістів тільки тоді, коли їх вже завезли в візочку і вони вже нічого не можуть зробити. І там вже стоїть інколи питання або оперувати, або не оперувати. Тому, на мою думку, що потрібно хоча б звертатися для профілактики, щоб діагностувати і розповів спеціаліст, що робити. Можливо, навіть не проходити якийсь курс, а просто поспілкуватися, там вдома робити якісь вправи і все. Наприклад, якщо людина відповідальна, вона сама буде виконувати вправи. Вона, наприклад, може не знати, який м'яз включати. Наприклад, ми сьогодні обговорювали стопи, то вона може включати ті м'язи, які в неї і так добре працюють, а на ті м'язи, які не включаються, ну, не впливати. Так.
Дякую вам, Антоне, за інтерв'ю. Інформація, яку ми почули, однозначно буде дуже цінною для наших глядачів. Дорогі глядачі, сьогодні ми переглянули унікальне інтерв'ю з реабілітологом Антоном Дубровіним. Зараз момент для висновків. Реабілітологія – це не тільки наука, це допомога людям у вирішенні проблем зі здоров'ям та у профілактиці захворювань. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це ваш найбільший капітал. Реабілітологія – це не тільки про лікування, але й про запобігання різних хвороб. Тож давайте слідкувати за своїм здоров'ям та дбати про тіло разом. Дякуємо за увагу і нехай ваші дні будуть сповнені радістю і здоров'ям. Побачимося у нових випусках «Диванчику».